От я все ж таки хочу пояснити хлопцям, хто така мілфа. Бо зараз я бачу, що багато хто м, використовує це слово, не розуміючи, що воно насправді означає. Зараз взагалі така мода пішла, що хлопці там двадцять-тридцять років, е, доросліших дівчат там за тридцять п'ять років, на- називають мілфами. Але хто взагалі така мілфа? Ну, багато хто знає, що цей термін пішов з порнушки, тобто є абревіатурою фрази Mother I would like to fuck. Це означає, що це мама, яку би я хотів трахнути. Ось, ну, е, відповідно, це е, такі е, мамусі гарного вигляду, які дуже е, сексуально привабливі. Це зазвичай жінка тридцять три сорок чотири роки, е, у якій вже є дитина, і в неї або вже закінчились стосунки попередні, або є стосунки, але, але вони такі вже, і все, що їй треба, це якісь розваги з молодими хлопцями. Тобто мілфа – це жінка, в якої вже все є, і, і дитина в першу чергу, і їй би хотілося таких е, розваг. Тобто не всі жінки старше тридцяти п'яти років є мілфами, бо якщо це вільна жінка, у якої нема дитини, яка прагне там створити сім'ю, відповідно, це не мілфа. Це просто приваблива жінка іншого віку. Якщо ви виберете таку мілфу, на ній треба одружитися, дитину народити, дитину виховати, хату купити і все таке. Тобто це зовсім інше розуміння. Це така сама ж жінка, як і двадцятирічна, просто старшого віку. Якщо в неї нема дитини, е, нема е, сім'ї, і вона до цього всього прагне. З нею все треба вистроювати з нуля, і це не мілфа. І взагалі мілфою вважається жінка, е, яка є, по-перше, матусею, а по-друге, у неї різниця у віці з чоловіком шістнадцять і більше років. Тобто любі чоловіки тридцятип'ятирічні, які кажуть сорокарічній жінці, що вона мілфа, що я вам можу сказати? Ваша мілфа документи на пенсію збирає. Так що розумійтеся на тому, що ви кажете. М?